Друзі, усім доброго дня! Хочу почати своє відео з краси. Дивіться, як вони гарно порозквітали, ці хризантеми. Вони якісь такі, незв... ну, не, я ще таких не бачила, цікаві такі ромашечки. Гарні квіти. Ці жовтенькі ще поки не розцвіли. Тут була така головна квітка велика, вона вже мала розквітати, але Денис її трошечки там пощипав. І ці фісташкові. Ось такі гарні. Я ось хочу вивішати прання, коврики з ванни. Там я їх дуже часто стараюсь стирати. Вони дуже швидко забруднюються. У нас сьогодні дуже такий вітер, вітер. Я там показувала сьогодні в короткому відео, як поламав вітер хризантемки. Блін, так шкода, вони даже, це нова, вона навіть не встигла розквітнути. Так жалко. І я вже, по суті, не побачу, як воно розквітне. Хіба що, якщо поставити вазу, цікаво, воно розпуститься чи ні, а навряд чи вже. Навряд чи ось ця квітка розпуститься з вази, да? Я сумніваюсь. Ну, попробувати, в принципі, можна. І ось цю хризантемку також зламав. Ну, не всю. Ось тільки її, в принципі, зразу можна відламати, віднести. Але вони вже теж так пожовкли. Ну, ще трошки можна поставити, нехай постоїть. Вони ще й пахнуть гарно. І та хоч підв'язана була, але все одно. Да, лордік? Ти чого гавкаєш тут? Ти чого там гавкаєш? Іди сюди. Іди. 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 Так. Вже так листя конкретно починає опадати. Вчора тільки приб... все до єдиної ігрушки прибрала, дивіться. Це за ніч опять так нападало. Я вже не знаю, куди їх дівати. Ми їх, вони не з'їдаються, довго вони не лежать в погрібі. Ото вони трошки починають відходити і все. Е, в смислі, не відходити, а так достигати, і потім зразу слідом починають портитись. Так, хочу подивитись, що тут, бо я ще сюди не заходила сьогодні. О, і тут поламалась теж. Ну, не зовсім. Підв'язати можна. Дивіться. Підв'язати можна. <clears throat> Ось тут вже вона сьогодні. Ці нормально.
Тут наче нормально. Ця кнопочка трошки, ну нічого, вона нормальна, вона ще після дощу. Яка вона красива. М-м. Так. І там все нормально теж. Це яка вона гарна. Ой, ця гейхера так розрослась. Так, буду зараз розвішати потрібно прання, ось познімати мене з вчорашнього дня. Тут Васькине ложе, чекає його. Ой, вже так прямо осінню повіває, повіває конкретно. Так, десь мої. Це зараз тут листя вже куча налітає. Так. Беру свого тазіка і йду вивішувати речі. Так, і знову запускаю прання. На сьогодні вже третє. Так, тема прання продовжується. У мене скрізь по всій хаті, і тут, і на вулиці. Це треба звідси зараз забрати і е, поставити, коротше, почепити сюди те прання, що я з вулиці занесла. Воно ж повністю не висохло. Ось, знаєте, такий вже зимовий період настав. Що спочатку на вулицю, потім з вулиці в будинок, потім на будинку досихає і такий круговорот безкінечний. Так.
В нас сьогодні була маленька закупка продуктів, в основному крупи. Позакінчувалось багато. Ну, як завжди, це стабільно. Там молоко я вже поставила в холодильник, яйця, хліб, там масло, цибуля. Ну, цибуля по мірі, як ми її використовуємо. От сьогодні чоловік фарш придбав, будемо котлетки смажити. От крупи я зразу розстав... все розкидаю по контейнерах. Фасую, бо так і зручно і зберігати, і використовувати зручно, і воно в тумбочці акуратно виглядає. Ну, зручно, одним словом. Хочу таке маленьке відео зняти, показати, як я це все роблю. Так, цибулю, фарш я зразу прибираю все по своїх місцях. Яйця. Так, почну з кави. Каву я завжди пересипаю. Ми по-різному купляємо. Або таку розчину, або заварну, як виходить. Ну, в будь-якому випадку я її пересипаю в баночку. Так, кава готова. Потім, ось бачу, цукор тут трошки було. Бо коли все по пакетиках лежить, це, це взагалі воно розсипається, потім якась мішка заводиться, воно все перемішується. Так, ось тако зразу одним махом туди цього пакетика. Головне не розсипати, бо я вмію. О, вже трошки є. Повна банка получилась. Прям занадто повна, так щоб... Так, це ми зразу з сахаром, воно все буде липке. Ось так.
Мама.
Що, синочок?
Коко.
Яєчко, да, лежить?
Да.
Угу.
Папа. Папа.
Папа приніс, да?
По-моему.
Манна крупа. Ти любиш манку, Дениска?
То. Тук-тук. Де?
Любиш манку з молочком, да?
Де? Піна.
Тримай. Ні, це не піна. Це не піна. Це манна крупа. Так, далі в нас буде гречка. Так люблю таким займатися, така як медитація <laughs> для мене виходить. Заспокоює такий процес розкладання круп по контейнерах.
Ще.
Гречка готова і вівсяні пластівці.
Два. Так. Кіті. Г.
Ти збираєш ці коробочки, да, Денис?
Ні.
Не збираєш.
Е. А так. Ні. Ша. Ші. П'ять. П'ять.
П'ять? <laughs>
Шість. Два. Два.
Все, синочок, бери коробочку і йди. Все, мама більш нічого не буде розпаковувати. Угу. Так, пластівці є. Багети я залишаю в такому вигляді. Потім ще в нас сіль. Сіль я зразу пересипаю сюди в баночку.
Сім.
Сіль.
Сім.
Сіль мама пересипає, так? Да?
Шесть. Ша. Ша.
Все, зайчик, це вже солі не потрібно тобі.
Ша. То.
Да. Ставлю ложечкою, щоб пальцями тут сюди не...
То.
І так, поки кришечка.
Ноги.
Давай ножнички мама забере. Це все сміття. Так і масло залишилось. Масло я ставлю ось таку масляничку у нас є. Вже малесенький шматочок залишився.
Ні, ні, синочок, не чіпай, це мас...
Мака. Ма.
масло.
Да.
Да. Так.
Сім.
І все, відправляю в холодильник.
Три. Ноти. Но.
Ножнички мамі сюди давай.
Два. Два.
Це ось так в мене вийшло. Там ззаді ще такий один ряд є. Ось тут ще ці вермішель. Е, тут борошно, цукор, тут корм котячий, там теж різні. Ось навіть ми колись такі чіпси купували. Я їх теж залишила. Вони маленькі, ну такі, їх зручно також зберігати. Дивіться, тут сюди горох насипала. Чому і ні? Ось так все акуратно під рукою, і мені так подобається. Краще, ніж в пакетах, моя думка. Все, буду з вами прощатись. Усім дякую за увагу. Буду вдячна за підписку, лайк, коментарі. До побачення.